Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нову рубрику у наших відео. Це питання, які назбиралися від підписників. Це як і цікаві питання, так і питання, з яких навіть можна трошки посміятися, така маленька сатира. Хотілося б розібрати важливі моменти, да, коли люди не дуже розуміються на певних речах, але роблять по-своєму з якоюсь неправильною впевненістю, коли можна піти набагато простішим шляхом, отримати кращий результат та і загалом здобути той результат, який мав би бути попередньо. Мова йдеться зараз про підживлення полуниці як по листу, так і під корінь. В більшості випадків люди, які вирощують полуницю вдома, біля хати, біля будинку, на дачі, вони звикли підживлювати будь-що, що в них є, городина чи якісь, для прикладу, фруктові дерева, тими добривами, які у їх є. Тобто це якийсь може бути курячий послід, коров'ячий послід, вони колотять ці різні розчини. Ну, дуже є велика маса способів, якими вони користуються. Проте, наскільки це дієво і який склад взагалі цих добрив, і чи вони взагалі працюють по цих культурах, да, якими вони обробляються, це вже питання зовсім інше. Питання номер один, яке я отримав в Директ у Тіктоці. А ви ж заливаєте ягоду тими добривами, у вас нітрати аж пищать. Ну, звичайно ж, на таке питання ніхто відповіді не отримав, тому що, ну, це повна безглузда дурниця. Чому так? Тому що якщо ви дійсно професійно займаєтеся вирощуванням ягоди та будь-чого, навіть вишень, ось яка біля мене зараз є, чи фундуки, які справа біля мене, то ви маєте розуміти, що кожна культура, вона потребує певного роду мікроелементи, добрива, елементарно вода і так далі. Якщо ви будете переливати, рослина буде хворіти. Якщо ви будете не доливати, рослина теж буде хворіти, тобто будуть певні признаки. Тепер про полуницю. В цьому ж випадку, звичайно, коли полуниця плодоносить, в більшості всі полуничники, вони трошки додають якихось добрив для того, щоб ягода краще налилася, щоб вона була солодша, ну і так далі. В цьому є свої секрети. Проте, якщо з цим трошки пересолити цю страву, то звичайно, що нітратний фон він буде пригати. В нашому випадку ми стараємося взагалі, коли ягода наливається, нічого не давати. Єдине, що ми робимо, то це Ми даємо трошечки калієвих добрив, коли ягода наливається, саме рання ягода, тому що вона, звичайно, що кисліша, ніж всі інші сорти, порівнюючи, для прикладу, з фейтом чи з мальвіною. Але це не несе все підживлення, воно не несе ніякої небезпеки, абсолютно. Тобто ви підживили, воно пішло в ґрунт, рослиною воно взялося, це все внеслося в нормальних нормах, тобто не в подвійних, не потрійних, так як це вносять великі аграрії, для прикладу, на Закарпатті, да, коли їм потрібно продати там якусь певну партію ягоди. І вона потрібно, щоб вся була, ну, як з іголочки, як то говорять, ну, практично ідеальна. Да, вони будуть лити, вони будуть будь-що лити, щоб вона тільки виросла. Ну, це не тільки з Закарпаттям пов'язано, в інших областях цим теж займаються. Проте в наших інтересах цього немає, тому що наша ягода, вона їде в Київ, вона їде в Житомир, вона їде в Рівне, вона їде на ринки. Відповідно, перед тим, як вона їде, ми робимо абсолютно повністю розкладений хімічний аналіз самої ягоди. Починаючи від пестицидів, закінчуючи нітратами, вміст мікроелементів і все інше. Навіть іноді беруть частинку соку, який є в ягоді, і роблять навіть ще із його окремий аналіз, щоб розуміти, чи немає розбіжностей в м'якоті і ось у цьому самому соці. В нашому ж випадку у нас абсолютно вся ягода, вона десертна, але вона не тече. В більшості, коли ягоду перекачують добривами, вона стає або пластмасова, або сильно тече. Щось одне із двох. У нас же золота середина і не те, і не те. Питання номер два, яке було в нашому Тіктоці, та і в Ютубі, в принципі, в коментарях це писали. Скільки ж ви грошей вклали, і це невигідно, зараз в країні війна, навіщо ви цим займаєтесь і так далі. Відповідаю на це запитання. Що ж, якщо сидіти на одному місці і нічим не займатися, то під лежачий камінь вода не тече. Це по-перше. По-друге, ми всіляко, як тільки можна, підтримуємо Збройні Сили України. Хто не знає, додатково я ще є волонтер, я голова правління фонду «Червона троянда» в місті Києві. Тому ми додатково ще і допомагаємо військовим і від фонду, і від полуничної казки. Тобто усіма можливими способами ми разом йдемо до перемоги. Тепер справа в доцільності ведення цієї справи, тобто вирощування ягідних, не тільки полуниці, можна багато чого сюди приписати, сюди і малина входить. Ну, дивіться, загалом, якщо сісти порахувати всі витрати, Врахувати ж сюди і паливо, і все-все-все, і робочу силу, звичайно, тому що сам з такою кількістю кущів не справишся, то, звичайно, це виходить сума. Але враховуючи те, що у вас є два продукти, це ягода, у вас є ще саджанці, якщо у вас є ще можливість переробляти сировину, тобто це якісь джеми, варення, якісь соки, можливо, алкогольні напої, якщо у вас є акциз і ліцензія. Взагалі на цьому можна добре і добре мати. Єдине, що весь процес має бути автоматизований, має бути відповідальні працівники, має бути все обладнання, яке відповідає за правильний полив, огорожа, тобто все має бути по останній букві, так як пише книжка. Сюди ж я ще і можу віднести вирощування тої самої ожини. В цьому році ми тільки починаємо, хоча раніше вона в нас була, не в таких, звичайно, кількостях, але теж певний досвід є. Тому чи доцільно займатися вирощуванням? Звичайно, доцільно. Наскільки це легко? Це вже друге питання, звичайно. Не можна сказати, що легко, але не можна сказати, що прям дуже-дуже важко. Головне – це наполегливість, старанність і робочі руки. Якщо це все є, то і все буде добре. Третім каверзним питанням було, чому ви вирощуєте на агроволокні, є в багато раз дешевша плівка чорна, а з нею простіше, з нею легше, ну і так далі. Чому для мене це каверзне питання? Тому що, ну, на мою думку, такі люди, вони не дуже розбираються взагалі в ґрунтах, і точніше навіть не в ґрунтах, а в структурі самого ґрунту, да, і вони не розуміють, які ґрунти є у нас. Якщо ви вирощуєте свою полуницю на супіщаних ґрунтах або взагалі на піщаних, то тут все зрозуміло. Ви там хоч коврами можете вистилати собі місце, де ви садите полуницю, вона буде рости на всьому. Проте, коли ви стикаєтеся із глинистими ґрунтами, або такими ґрунтами, які, скажімо так, корінь повністю сковують, коли немає вологи, або навпаки, повністю ґрунт відходить від кореня, коли занадто багато вологи, от тоді, мені здається, ви зміните свою думку, тому що це є процес пристосування. Ви маєте розуміти, що вам підходить, а що вам не підходить. Для прикладу, поясню вам, чому ми використовуємо агроволокно, а не саме плівку.
Тут відповідь абсолютно проста. Ми починали, звичайно, з плівки колись раніше, вирощували, дивились, як вона себе поводить, але було запарювання кореня. Це було дуже і дуже проблематично, ми не знали, що це відбувається, але потім, коли розрізали цю плівку і подивилися, що сталося з коренем, а він весь чорний. Звичайно, це була не хвороба. Тут уже питання було в застою самої вологи, вона не уходила. І плівка не пропускала вологу, тобто вона її тримала постійно в ґрунті, а сонце пекло. Ну і проблема не проблемі, зрозуміло, що той рік в нас не було ні ягоди, ні саджанців. Це був такий мій перший дуже гіркий досвід. Звичайно, дуже жалко було грошей і рослин. Після того ми почали працювати тільки агроволокном. І станом на сьогодні вже пішов сьомий рік, як ми займаємося суто з агроволокном. Воно себе прекрасно показує, нічого не запарюється, воно не вигорає, якщо воно якісне, звичайно. Рослини прекрасно себе почувають на ньому. Ягідка, в принципі, росте так само, як і в інших людей на плівці, тільки на інших ґрунтах. Тому ми задоволені, у нас все виходить, і ми цьому раді. Іноді, звичайно, хочеться спробувати щось нове, дивишся, що іноді люди там щось радять, але не все воно добре, все те, що блищить. Бажано, звичайно, зрозуміти, які у вас ґрунти є, під них налаштувати полив, під них налаштувати вже покрівельний матеріал, тобто чи це агроволокно, чи це плівка, чи це, можливо, навіть агротекстиль. Ну і далі вже з цим працювати. Якщо у вас є якісь каверзні запитання до мене, ви можете написати їх в коментарях або написати в Директ. Я з задоволенням запишу наступне відео та відповім на їх всі. Зараз буде кінець цього відео, і я вам хочу подякувати за його перегляд. Ставте лайк, вподобайку. Далі ми будемо ділитися багато, дуже багато різною інформацією про підживки, про обробки, про збір ягоди. Загалом я буду показувати, як виглядають ці всі процеси більш детально. І буде цікаво, буде пізнавально, буде корисно. Всім гарного вечора. Па-па!